Доброго дня, шановні підписники та гості групи Рудої Корівки. Сьогодні я вам покажу, як я буду робити молозиво. Нещодавно в нас розстелилась корівка, мабуть, ви бачили відео, де я викладала про розстел та відео про теличку. Заспокою всіх, хто переживав, що теличку, щоб не забрали на м'ясо і ночі не спали люди. Теличку забрала людина, яку я добре знаю, яка буде випоювати собі її на корівку. Це людина з нашого села, добросовісна, в неї є своя корівка, тому та теличка не буде ображена в їжі і в догляді. А від своєї корівки я назбирала молозива і буду сьогодні робити молозиво в готовому вигляді на завтрашній ринок. Для цього мені потрібно буде дістати отаку каструлю, десь на 10 літрів, 3 банки молозива, яйця, ванільний цукор та цукор. Корівка, коли розстелиться, дає зразу густіше молозиво, і з кожною дойкою воно робиться не таке густе, рідше. Тому ці всі 9 доїнь я збираю і намічаю маркером на баночки. Друга дойка, третя дойка, шоста дойка. Коли пройде ці 3 дні, змішую це молозиво у великій каструлі, щоб воно все ввійшло туди. Розмішую його добре і розливаю у ті ж самі банки. Дуже треба пильно придивлятися, щоб воно не прикисло. Ні з якої доїння змішувати з попередньою доїнням не можна, бо тепле з холодним може скиснути. Для чого ці номерки? У каструлю велику зразу виливаємо номер 1, перше молозиво, номер 2, номер 3. І коли буває таке, що або мало першого молозива, або зовсім буває нема другого молозива, то, можливо, те, що вже за восьме чи за дев'яте доїння, його і не треба буде виливати, бо буде не молозиво, а таке, щось похоже на кисляк, рідкувате. І за цього нумерую банки, щоб не заплутатися, де молозиво раніше здоєно, а де молозиво здоєне пізніше. Зараз з цих трьох банок вилью молозиво в цю каструлю, розмішаю з цукром, ванільним цукром, яйця окремо зіб'ю з цукром і буду становити його в духовку на градусів 150, щоб воно там відтопилося десь на протязі 2 годин. Бо молозиво саме дуже холодне, поки воно нагріється в духовці, поки воно спряжеться, пройде не одна година, а більше. Ось так. Ось так вийшло в мене. Каструля повинна бути не повна, бо воно буде робитися скориночка, підніматися і може у вас вискочити, збігти в духовці.
Сюди я витратила 10 яєць, десь кіло 200 цукру, пачечку ванільного цукру і 3 банки готового змішаного молозива. Зараз буду становити його в духовку.
Пройшло не 2, а 2,5 години. Отакий вигляд має зараз молозиво в каструлі. Ще трошечки он шкварчить, булькочить. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, щоб стала коричнева шкірка, і можна вже його виймати і охолоджувати. Якби камера передавала запах, то слина у всіх би була на язику. Дуже смачний це десерт природнього походження. Молозиво коров'яче.